Компанія хлопців відпочивала на водоймі у селі Городок. Ввечері повертались додому у село Великий Олексин. Дорогою була залізниця. Один з підлітків вирішив вилізти на стоячий вагон.
Всього їх було троє малолітніх, і один із них вирішив вилізти на вагон, щоб сфотографуватися. Друзі намагалися його відмовити, але ж сталося непоправно.
15-річного підлітка вдарив струм у 25 тисяч вольт. Він загинув миттєво. Одяг поплавився, тіло обгоріло. Людину відкинуло з вагону на землю. Хлопець навчався у 9 класі, родина благополучна. Відповідно до правил, міліціонери відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Але найвірогідніше його закриють через відсутність злочину. Адже підліток знехтував правилами безпеки і поплатився за це життям.
Як це є зона підвищеної безпеки. І взагалі не можуть не дозволяти нікому чи застерігати всіх, щоб не ходили по колії, не вилазили на вагони.